До молитви. Україна свята мати героїв. Україна, свявати героїв, Іди до серця мого. Іди до серця мого. Прилить буря вітрів кавказців. Прилинку вітер кавказців. Шумов карпатських ручанів. Шумов карпатських ручарів. Боїславного завойовика батька Хмеля. радісним з ним оговором Слотівський Нехай душа моя тобі відродиться, нехай душа моя, тобі відродиться. Славою твоє, опроміненця! Слава твоє, опроміненця! Воти присвятався життя моє! Вони присвятався життя моє! Оти все щастя моє! Воти все щастя моє! Затвони мені пряско до Кайдані! Зазвони мені бляско до Кайдані! Скрипом шибени це понурі ранки! Скрипом, шибени воно і рані! Принеси мені зойки като вони! Тюрма і не заслані, тюрма і не заслані, щоб віра моя була гранітом. щоб віра моя була гранітом. щоб зросла за взяття міц, щоб зросла в земляні, щоб сміло йшов я в ябі, щоб сміло йшов я в ябі, так як ішли герої за тебе, свята, так як ішли герої, за тебе свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідей, за твої святі ідей, щоб помстити, ганьбу неволі. щоб помстити, ганьбу неволі, потоптану честь. Про помордованих дітей твоїх. Дивись видно про погордованих дітей твоїх. І тисяч інших незнаних нам. І тисяч інших незнаних нам. Що їх кості по розскідання, або дайком поховані. Чи в кості порозкидання бодайком поховані? Пали во нем життя творчим всю хворість у серці моєм. Спалимо не життя творчим всю хворість у серці моєм. Рахуни, нехай не знаю я, страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Мешкає моєм. У серце замешка моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. Учинати, хай знайду я смерть! Учинати хай знайду я смерть! Солодку смерть, мука за тебе! Солодку смерть, мука за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Від вічна Україна! Від вічна Україна! Свята свято. トロンは、みんなに話されてんの